двадцятого лютого Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Ця дата одна з найкривавіших в історії нашої держави. Десять років тому у Києві на Майдані на вулиці Інститутській спецпризначенці розстріляли молодих хлопців та дівчат. Снайпери цілили у голову та шию. Лише за ранок двадцятого лютого вбили понад п'ятдесят українців. Вінниччина під час Революції Гідності втратила трьох героїв – Максима Шимка, Валерія Брезденюка та Леоніда Полянського.
Під обстрілами снайперів десять років тому у самому центрі Києва на вулиці Інститутській та Майдані Незалежності українці відстоювали права та свободи своєї країни. З дахів будинків силовики почали відстрілювати активістів Майдану. Найкривавішим було двадцяте лютого. Тоді, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, було вбито сорок вісім мирних учасників Революції Гідності. Кулі беркутівці влучили і у трьох вінничан – Леоніда Полянського та Валерія Брезденюка зі Жмеринки та Максима Шимка із Вінниці. Саме його, невідомого чоловіка без документів, лише з квитком на потяг до Вінниці, знайшли посеред Києва.
Дуже мені важко, тому що ідуть зараз молоді хлопці і гинуть там, лишаючи своїх жінок, дітей, батьків. І за кожну маму, за кожну дитину, за кожну дружину хочу сказати, ми тримаємося, ми сильні, тому що ми українці.
Щороку у Вінниці вшановують пам'ять героїв, кладуть квіти та вішають янголяток на дерево свободи. Цього року студенти разом із родичами загиблих зробили майже півтисячі таких оберегів.
Метою цієї акції є вшанувати подвиг беззбройних українців, які в центрі Європи десять років тому були цинічно розстріляні на Майдані. І потім їм ім'я Небесна Сотня. На жаль, на жаль, наслідки ми маємо і досі, тому що війна у нас почалась ще тоді.
Серед учасників тихого заходу пам'яті – студенти. Саме такі студенти і десять років тому розпочинали протестування на Майдані. І більшість з них тепер захисники на російсько-українській війні.
Для мене це просто світла пам'ять про людей, які почали перебудову нашої країни. Люди віддали своє життя, ну, не за просто так. Спочатку ж вийшли молоді студенти, студенти, ну, плюс-мінус мого віку, ну, можливо, трошки старші.
Їх просто-напросто побили. За що? За, за те, що вони хотіли висловити свою думку і ну, почали цю акцію протесту. Потім вже почали люди виходити масово, оскільки ну, це ненормально, коли просто побили студентів за їхню думку.
сто сім чоловік загинули під час Революції Гідності. Усім посмертно було присвоєно звання Героя України. І лише минулого року суд виніс вирок тільки п'ятьом колишнім беркутівцям, які розстрілювали мирних активістів. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.